Тільки почалася війна, то він зразу все дзвонив, все, тату, я йду. Я кажу, та ще вспієш, ще колись якось буде, ще не знати, що то, а я йду, я йду.
Він просто пішов, він навіть не боявся, що з ним щось станеться, навіть не думав, просто йшов, бо хотів захистити нас, Україну і всіх інших людей.
Він написав мені: "Наталя, все добре, ми женемо москалів, все буде добре, ми переможемо. Я приїду з перемогою додому. Скучаю, люблю вас. Не знаю, чи буду на зв'язку. Як тільки вийду на зв'язок, дам про себе знати."
Не раз казав, а о, ви йшли вночі, віште прапори, там це, то. Каже, а во ви йшли. Ну, я кажу, та то було інакше, ніби то не була війна, але то, а все то вже війна.
Каспер через те, що тато загинув. Тато дух тепер. Каспер. Через то він. Вічно літаючий і вічно з тобою.